І я неодноразово говорила, що мені дуже часто попадаються однакові цифри. 1 листопада 4 одинички, 25 листопада 4 одинички і 12 грудня 4 одинички і не тільки. І дві дванадцятки. 12 12 і ще 12 12. В грудні неодноразово попадали ще однакові цифри. Хотіла я цього числа загадати бажання. Вирішила, не буду на широкий загал згадувати бажання. Підвело здоров'я. Але так чи інакше, мені хочеться подружитись з однією людиною. Ілоном Маском. Чому саме з ним? Щоб стати для нього найкращим другом. Я знаю, неодноразово зверталася до нашого президента Володимира Зеленського, надіючись, що саме через нього зможу познайомитись з людьми з такого кругу, як Ілон Маск. Хоча, я знаю, йому ніхто про це не сказав. Чи скажуть тобі, Ілон Маск, що така людина, як я, хоче з тобою подружитись? Не знаю. Хоча хочеться вірити, що скажуть. Одного разу мені в Тіктоці попався відосик Жириновського, російського політика. Він так собі невзначай говорив: якщо вас запитують, як у вас справи, говоріть, як у жолудь, що навкруги одні дуби і свині, і хочуть тебе з'їсти. Якщо ти хочеш вибрати щось в тому житті і заявити про себе, вибирай те, що найбільше тобі підходить. І ніколи не напрошуйся, щоб тебе хтось підтримав. Якщо буде потрібно, тебе самі замітять. Я розумію, хто я, а хто такий Ілон Маск. Цього року, 2025, рік змії. Я Козірожка. Народилась я 13 числа. Хтось це число порівнює з якоюсь там чортовою дюжиною.
От у мене зелені очки. І, скоріше всього, я хочу стати тою зміючкою, козірожкою 2025 року. Але найкраще для Ілона Маска. Я дуже хорошим можу стати для нього другом. Не завжди гроші вирішують всі питання. В цьому світі немало людей, які вчились на медиків, а насправді вони абсолютно некомпетентні. І якщо людина не обізнана в цьому, вона таки лялька на шнурочку у руках медиків. Отож, я не буду напрошуватися, хоча було би круто, якщо би така людина, як Ілон Маск, подружився зі мною. Стану найкращим другом, найкращою зміючкою, яка буде тебе захищати від усіх і вся. Дякую за увагу.